Отже, урок, восьмий клас, зарубіжна література, ВАУ-урок, Нова українська школа, Есхіл та трагедія, Прометей закутий. Ну, ми бачимо зразу яскраве зображення Есхіла і, власне, вся презентація наповнена такими зображеннями, які створені з допомогою штучного інтелекту, який стає все майстернішим і все достовірніше відображає ті чи інші постаті, явища, події, що нам потрібні. Перший блок ми вмикаємо розум, і учнів очікує інтерактивна розминка за попередньо вивченим матеріалом «Давньогрецький театр». Далі ми переходимо до блоку другого «Вау-момент». Презентація насичена різноманітним інтерактивом, візуальними відео. І ось розпочинається такий з такого хуку невеличкий мультиплікаційний фільм про Прометея, у якому заготовано для учнів проблемне запитання.
А як далеко ти готовий зайти, щоб допомогти іншим?
Колись люди жили в темряві, не знали тепла, не знали світла. Я Прометей, я не міг на це дивитися.
І так далі. Цей мультиплікаційний фільм авторський. От, і в кінці, як вже сказала, учнів чекає вау-хук, і ви таким чином інтерактивно розпочинаєте свій урок. Далі в нас два епіграфи є, з якими ви можете провести роботу або на початку уроку, або ж у кінці. І ми занурюємося у контекст. Тут учнів очікує мета уроку, з якою ви їх знайомите. Далі в нас модель Піратес, тобто така якби коротенький вступ емоційний до вивчення творчості Есхіла. От, і ми е, переходимо до актуалізації знань. Кожна презентація містить подкаст, де е, учні розповідають е, коротко.
Сьогодні ми поговоримо про видатного давньогрецького драматурга Есхіла та його знамениту трагедію «Прометей закутий».
А я Максим. Оксано, розкажи нашим слухачам, хто такий Есхіл і чому літератури.
Есах до нашої ери і
Ми бачимо, що подкаст, він коротко е, розкриває зміст теми. От, е, є візуальна основа, є аудіооснова, і ви можете також учням або продивитися це на початку уроку, а далі вже поетапно все розібрати, або ж як підсумкове відео в кінці уроку, або дати учням додому посилання на дане відео, щоб вони могли вдома е, краще запам'ятати дану тему. Ну і потім ми переходимо до блоку основного змісту, робота над текстом, що, власне, є основою кожного уроку. Спочатку ми знайомимося із самим автором.
Я творю трагедії, щоб люди бачили перед собою глибини людської душі. У моїх п'єсах.
Ви бачите, що в нашій презентації Есхіл говорить. Ну і далі, знову ж таки, знайомство з біографічним шляхом. Все це оздоблено красивими світлинами на декількох слайдах із Есхілом. Ну і далі ми переходимо до знайомства із міфом про Прометея. Також на декількох слайдах це міф про Прометея, чому він ліг в основу трагедії Есхіла тощо. І на кожному слайді також красиві зображення. Фактичний матеріал переплітається запитаннями різного типу. У нас є запитання до роботи в групах, і тут уже на розгляд вчителя. Можете використати цей етап, можете пропустити, адже це презентація, яку можна перелистувати. І ось ми доходимо до блоку п'ятого, аналітика осмислення. Тут, власне, різноманітна кількість завдань, творчі, завдання для роботи зі штучним інтелектом досить цікаві. Далі в нас завдання док, на, тобто на різнорівневі завдання, і також завдання е, тестового варіанту. П'ятий блок передбачає рефлексію, де запитання на узагальнення матеріалу. У нас ми бачимо також ось такі завдання. Зараз я почала створювати інтерактивні. Вони, власне, є в кожній презентації, і тут якби і інформація, і разом з тим завдання підсумково такого характеру. Ви можете колективно виконати ці завдання, або ж учням дати посилання, і вони виконають їх індивідуально. Рефлексія з такими ось красивими дітками візуально привабливо. І вау завершення. Тут учнів очікує ряд запитань, які дозволяють їм зрозуміти, наскільки цей міф цікавий, наскільки важливий для сучасного життя і взагалі для них як особистостей, які формуються. Отже, є також підсумок, ми бачимо також цікаві ілюстрації, вихідні квитки і різнорівневе домашнє завдання. Власне, така презентація, вона жива, вона захоплююча, і ви можете ефективно провести з учнем урок за даною.